Який ідеальний план, щоб отримати цих 70 плюс 6? Там 70.
Да більше, це на 24 рік це кошторис був.
Да.
Зараз більше.
Да, ну,
Умовно буде.
Ну, реально десь 70
це,
80, 100 буде, да, тебе.
плюс. Да.
ну, хай 80.
Що треба зробити? Хто має зробити? Просто так вони мають видати чи як?
Дивіться, Максим Олександрович, для цього потрібен проєкт на повністю все до ленти,
Так.
включаючи кошти на проєктування. Ми зараз вже ведемо перемовини з шостим проєктним інститутом, тому що відмовляються. Кожен хоче вхопити. Дай від 2 до 8% вартує сам проєкт і згідно
Ну, чуть більше зробити кошторис,
Угу, угу.
директивних до документів,
щоб їм більше заплатили. Все.
Угу.
дай гроші. Ну, вроді в п'ятницю приїдуть оці шості, які готові за 1,5 мільйона. Чого 1,5 мільйона? Бо до 1,5 пряма угода.
Ага.
Без торгів. Ми входимо від цього, і вони обіцяють до кінця року зробити проєкт. Вони виведуть цифру і того, вони виведуть цифру і того.
Угу. Що ж, Дім, можна? Ага.
І цю цифру можна закладати в бюджет 26 року. Ну, а
Угу.
То це потрібно зробити терміново, для того, щоб ми встигли.
це воно робиться терміново, я вам говорю, з 5 проєктними організаціями вже ведеться не перший тиждень.
Окей, запрошувати нас, мене, я.
Ні, кажіть, що треба, давайте.